І так, продовжую хвалитися своїми картами. От, але це вже не мої. Це ось така от колода Дорін Вірче. Ось. Вона теж неймовірно діюча. Тут також є книжечка з розшифровкою. І ось такі от карти з такою обложкою чудовою, гарною. І ось такі карти, тут короткі є пояснення, про що карта. Ось це є очищення, очищення, відношення, відношення, відносини, Купідон, діти. Ось, і в принципі, на будь-який і на різний, на будь-який наш життєву ситуацію випадає потрібна карта. Тобто ви зараз можете загадати будь-які питання, і вона вам відповість. От, давайте зараз загадаємо таке. На що нам треба звернути увагу, щоб бути зараз на даний момент в ресурсному стані. Ось. Зараз ми для нас витягнемо таку чудову карту. Що нам скаже ця колода ангелів? Послання ангелів називається. І так, карта ця стабільний прогрес. Ну, і що вам? Не <clears throat> сразу все зрозуміло, <laughs> що нам треба робити в найближчому майбутньому. І так, стабільний прогрес. Ми признаємо, що ви досягли немалого прогресу, заряджає любов'ю все своє життя. Ми бачимо, яку велику пользу ви принесли світу своїм виконаним любові, наповненими любові почуттями, думками і поступками. Ну, тут, звичайно, в книжечці набагато, трохи більше є розшифровка, от, але ми її читати не будемо зараз, бо це час. Так, добре. З колодами ми розібралися. Трошки щось воно мені не влізає.
Чекайте секундочку. Так, по порядку все робити. Надіюсь, ви там не заскучали. Ось, і я ще сьогодні, також я маю ще ось таку прекрасну колоду з рунами. Ось зараз я вам теж покажу. Так само вона має книжечку з роз'ясненнями. Так само вона має дуже цікаві картинки. На кожній картинці тут є руна. Звичайно, ви можете використовувати їх по-різному, як прямі і як перевернуті. Боже, я вам перевернуті показала. Такий жах. Ось ще раз. В прямому <laughs> значенні ось така чудова колода. От, в принципі, якщо ви захочете, можна її знайти і замовити. От. Це дуже легко зробити через Google. <laughs> От. Це, в принципі, не реклама, просто мені подобаються ці мої інструменти, вони такі дуже робочі. Ну, звичайно, маю і карту колоду Таро. Як же ж без неї? Куди же без неї? Але на сьогодні ми будемо робити все-таки розстановочку, маленьку вправу. Маленьку вправу. Давайте, бо на розстановки немає трохи дуже часу. Значить так, маленька вправа у нас заключається в тому, давайте спробуємо зробити вправу на бажання. Так? Будь-який ваш запит, але давайте щось таке, що можна реально, ви бачите в обозримому будущем, так? Щоб це не був якийсь дуже фантастичний якби, запит, так? Допустимо, щоб завтра отримати мільйон доларів, там, чи принц на білому коні до вас прискаче під вікна. От ні, таке не підходить. Наприклад, щоб у вас на роботі завтра стався якийсь успіх, так?
От, щоб ви продвинулися в якомусь своєму намірі, щоб <clears throat> можна, ну, давайте так, почну зі свого запиту. От я завтра хочу поїхати на прогулянку. Ну так, десь в пределах 50-30 кілометрів. Тут є гарні місця, куди ми дуже рідко їздимо, але, в принципі, я цього хочу. І так, що ми зробимо? Ми оберемо себе. По-перше, ми завжди починаємо з себе. Я вам покажу розстановку на фігурках. Так, трошки зараз ми камеру змістимо, щоб можна було бачити мій столик. О, так, і давайте так, щоб був тільки столик в основному. От, у мене є такі різні фігурки. От. Це рахуємо, що поле. Ми просимо благословення свого роду, звичайно, і просимо допомоги, щоб він нам надав сили і ресурсу в цій роботі. Так? Ось. І тепер ми, звичайно, перше починаємо із себе. Мені дуже подобається ось ця ось фігурка в мене є, така от червона шапочка, можна сказати, але без червоної шапочки. А ось назначаю її собою. Побудь, будь ласка, собою. Ці фігурки ми поки що відставимо в бік. Ось. І, значить, побудь, будь ласка, мною в цьому запиті поїхати завтра на прогулянку. Поїхати. Ми відчуємо, що відчуває така ця дівчинка, що відчуває ця фігурка, доторкаючись до неї. І надішлемо її свій, якби, свій образ, так, в цьому запиті. От. Тепер дивимося на поле і ставимо там, де ви хотіли би її поставити. Там, де от у вас рука така тягнеться. Да? І куди би вона хотіла дивитися.
Ага. Ну, так. Добре, дивиться. Ось воно туди дивиться. У вікно мені. Добре. Тепер ми поставимо мій запит, тобто прогулянку саму. Чогось мені хочеться поставити цього чувачка без ноги. От, і цю прогулянку, ціль мою, поставимо сюди. Ось, і ми вже бачимо ось ці цікаві, такі цікаві моменти, що вперше ми дивимося в різні боки, так? До цілі мені, в принципі, недалеко, але немає, я її взагалі не бачу. Так? Ось. Вона мені, в принципі, не цікава. Та й ціль якась кульгаюча, та й дивиться в інший бік і якось назад. Якщо для мене ця сторона — це назад, там вперед. От, ну, бок, бік теж таке. Тобто вона дивиться назад. Добре, тепер ми поставимо фігурку, яка заважає цій цілі бути поруч зі мною, дивитися в один бік і так далі, яка нас розділяє. Я хочу взяти оцього слоника. Боже, який здоровий, бачите, і поставити отак між нами. Він теж, бачиш. Бачите, мені хочеться, щоб він дивився. Він дивиться туди ж, куди і ціль. Дуже цікаво. Тепер ми попробуємо просто відчути, що тут відбувається. Відчуємо. Добре. Тепер так само, як і назначали, трогаємо фігурку і відчуваємо, куди ми її хочемо поставити. Так? Мені дуже хочеться подивитися на цього слоника. Прям неймовірно. Тягне мене до цього слоника. Мені хочеться до нього підійти. Ось так. А він самостійно від'їжджає. Бачите, я навіть його не рухаю, він від'їжджає мені від мене. Ось. І я його типу потрогаю. Ага. Потім ми Рухаємо ціль. От, і відчуваємо, що з нею відбувається, що з ціллю. Вона як стоїть, як і стояла, нічого з нею не відбувається. Є і є. Ціль є ціль, нікуди вона не рухається, так? Ось, а ось цей слоник дуже волнується, скажімо, і мене волнує, і що він хоче мені сказати, той слоник? Що він хоче мені сказати? Що в мене в голові дуже багато інших думок, інших цілей, інших задумів, які я не виконую, які лежать в мене на полці мертвим грузом, таким як слон. Ось. І не можуть мене нікуди відпустити. Якщо ми поставимо слоніка дивитися на мене, я дивлюся на слоніка, я б хотіла сказати цим всім думкам: дякую, мої дорогі, що ви є. Я дуже вдячна, що в мене є цілі, якісь задуми, якісь плани, але в мене також є моє тіло і я. І я хочу розпорядитися своїм часом так, як хочу я. І я дозволяю собі завтра поїздку, нікуди мої плани не дінуться, вони остануться поруч зі мною, але я з'їжджу, я виконую їх трошечки пізніше. От. І моя задача якби в цьому житті себе давати собі і відпочинок, і моральний відпочинок, і фізичний відпочинок. Так, мої плани нікуди не діваються, вони поруч зі мною. Мені хочеться зразу поставити слоника тако поруч. От, але я можу собі дозволити день, коли я можу виїхати і подивитися, набратися якихось нових емоцій. Звичайно, з цими новими емоціями в мене всі плани і всі задуми будуть набагато легше виконуватись, так? Ось. Тому подякували ми нашій перешкоді, так? Що в нас є, що вона нам показала, Де у нас затик? Чому у нас не збувається наше бажання і наша ціль, так? Ось. Дозволяємо їй бути поруч з собою, тому що якщо це ну, наші плани, наші думки, вони для нас важливі, однозначно. Ура, що ми їх побачили поруч з собою, так? І, звичайно, дозволили нашу ціль бути поруч з нами, так? Чому я рухаю цю фігурку себе? Тому що мені хочеться все ближче і ближче підійти до своєї цілі все-таки. Ось, і я мене розвертаю побачити її, дивитися туди. Я так розумію, що це все-таки мої цілі плани остались позаду мене. Вони нікуди не діваються, вони не є, але трошки позаду, так? Ось, і я таки дивлюся вперед, поруч з своєю ціллю. Ну, виявляється, це все-таки перед у нас. <laughs> Хай буде перед. Ось. А ні, вони все-таки дивляться назад. Чому ж вони дивляться назад? Ось. Чому вони дивляться назад? Давай ми подивимося, що у нас з ціллю. Чому вона дивиться назад? Вона хоче подивитися вперед, розвернутися. Ну, в принципі, їй без різниці, так, куди дивитися, хоче вперед, хоче назад. Вона, в принципі, може і так, так? А ти, дорогенька, йдеш від цілі вперед? Йдеш вперед, добре. Рухаємо фігурки повільно. О, ну, здрасте. Щось вона така ціль неустойчива. Ну, нічого. Ось. Боже, що ж ти на мене так дивишся, той слоник? Поруч, слоник поруч, обов'язково наші плани всі поруч. Але вони трохи відходять назад перед моєю ціллю. Так? Я нікуди їх не діваю. Ось. Можна попросити їх стати трохи легше. Ось.
Але ми всі разом дивимося вперед і їдемо в наше найкраще майбутнє. Добре, дякую вам за увагу. Ось така от маленька розстановочка, маленька вправа на досягнення наших цілей. Завтра я напишу, чи в мене вийшло таки поїхати на свою прогулянку. Ось, в принципі, я її так не дуже планувала, але хотіла, і подивимося, що з цього вийде. Все, слоніки всі вам машуть папа. Я фігурки, ти більше знімаю з фігурок своє призначення. Ти більше не я, ти просто фігурка. О, Господи, що ж це ціль валиться вічно. Ти більше не я, ти просто ціль. Я коли їх торкаюся, я відчуваю, що вони, в принципі, насичені, немає ніяких проблем. Тобто нема якихось загвоздок, які можна вирішити ще з допомогою далі вправ. Тобто ресурсний стан це показник, що вправа закінчена. Ось, значить, дякую. Ти більше не моя ціль, ти просто я фігурка. Так. Ти більше не моя перешкода, ти фігурка. Добре. Слона ми не будемо назначати, бо я знаю, може там вселиться в них слон. Добре. Тепер я з вами так поспілкуюся. Значить, що ми зробили? Зараз ми зробили розстановочну вправу, яка може розчистити шлях до якоїсь мети, до моєї мети, якщо ви будете робити таку вправу, до вашої мети. Ось, в принципі, поки що нічого складного тут немає. Просто показала, як працюють розстановки навіть на фігурках. Розстановки працюють у всьому. Можна листочки назначати, так, написати, от, і відчувати, як це працює. Тобто у нас в кожного є своя внутрішня, якби, магія, так? От, і ми її можемо використовувати будь-який день, будь-який час, при будь-яких потребах. Єдине, що, звичайно, це має бути екологічно, тобто ніяких намірів на іншу людину, так, ніяких маніпуляцій з іншою людиною. Ви можете робити це тільки з собою, якщо вам потрібно.
Вирішити якісь свої питання. То якщо вам та зла начальниця, так, ви працюєте зі своєю реакцією, не з її, тільки зі собою. Ми працюємо тільки з собою. От, і не привлікаємо нікого до своїх проблем. Ось, тоді все буде добре. І з повагою до свого роду, з повагою до себе, з повагою до навколишнього середовища. Все. Люблю вас, обнімаю. Що це таке пробне відео. Буду сподіватися, що вам сподобалося. Ставимо лайки. <clears throat> Все, до побачення. До зустрічі.